Скільки коштує перекус у грузинському ресторані? Сьогодні вирішив взяти собі королівські хачапурі е, та на, на тахтарі на, це напій, котрий популярний грузинський, він з грушею або з виноградом є. Тож е, вже замовлення зробив. А, он мої, моє все готується. Якщо що, може, підкріплю трохи відео, як готується саме хачапурі або хінкальки, щоб буде смачно. Слина вже тече, я голодний.
Як ми постачали сюди обладнання, мене одразу пустили на кухню, і я засняв вам пару крутих кадрів. Залишилось тільки затестити цю смачнюшку.
Все вже запіщало, йдемо забирати наш хачапурі, наше замовлення. Напиток я вже напій забрав. О, вау. Это мое, да?
Да, пожалуйста.
Вау, так оно еще кроме мяса там еще что-то есть?
Да, сыр, яйцо, каляндра.
Сырок, яичко. Вау. А что такое каляндра?
Кинза. Кинза.
Кинза? Вау. Спасибо большое, пойду пробовать. Зараз смаколики попробуємо. О-о-о. А в мене більше, чем у вас всіх. У меня больше, чем у вас. Ого. Я уже боюсь, что я не справлюсь с этим, если честно. А что оно сигналит? Подожди. Почекайте. Блин, алло. А... Алло, у мене пропущений, можна? А- Алло. Я вже забрав. Дякую. <laughs> Хачапурі королівський. Вау. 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 Короче, я вот дивлюся, тесто пропечено равномерно, все нормально. Благодаря нашей печи Пиццамастер э, шведский, вообще, дивіться. Тут все пропечено и уже сыр, уже сыр є, надо пробовать. Ммм. Ммм, горячее.
Аж трохи таки пішли.
Ммм, прикольно. Ще хачапурі не пробував з этим. З м'ясом. Це вообще топ якийсь. Треба, треба дві руки, щоб е, відірвати і попробувати все вместе. І потім вам скажу результат. О, смотрите. Сейчас вкусняшку как закушу. М. Ну, точно очень. Короче, <coughs> перчик, мне нравится, что тут специи классные. Ого. Перчик острый попався. Блін, реально, було б не смачно, я б сказав, що це не смачно, але це реально топ. Тому що я пробую, воно сочне і через ці спеції, ну, типу, смак насичений йде. І плюс тесто пропечено все дуже добре. В общем, комплексна робота дуже гарна і дуже смачна. І всього за десять євро. Це, блін, ну, це гроші, не ціна. Тобто, я думаю, я б заплатив за це і двадцять. Просто сок. Тут як будто не, ха- не хачапурі, блін, а хінкаля, дивіться. Тут просто дофіга сока. Фух, ми вже поїли. Дуже смачно. Для обіда на роботі вообще тупо отвал башки. Зараз підемо, скажемо спасибі, попрощаємося, тому що нам ще кухню показували, наше обладнання, як воно працює. І піцапеч реально дуже гарно справляється зі своєю роботою, не тільки з піцею, з хачапурями, і з будь-якою випічкою взагалі.